Жива легенда Кривбасу. дев'ятого січня відбулася презентація вже десятої частини серії книг про видатних діячів нашого міста за авторством двох відомих криворізьких письменників Давида Кана та Олександра Степаненка. Ідею закарбувати історії життя земляків та краще дізнатися минуле рідного міста прийшла Давиду Кану, талановитому журналісту та письменнику, але за життя він так і не встиг видати свої витвори. За відновлення справи старшого брата взявся Роман Кан. Захопившись ідеєю, він долучився до створення книги у спосіб, який використовували у минулому, друкував її на машинці.
Давид Ісаївич, уходячи в вічність, просив мене видати його книжки, які він написав, ну, і які він вважав найбільш його улюбленими. І я, значить, навіть спочатку я це сприйняв так, так як, як воно повинно бути, а потім багато життєвих обставин, купа хвороб і так далі, тому подобне, де дали мені зрозуміти, що я його заповідь сам виконати не в силі. І я згадав тоді про Олександра Васильовича.
Роман одразу поділився своєю ідеєю з найкращим учнем брата Олександром. Той радо відгукнувся та приступив до продовження справи вчителя. Нова книга під назвою «Жива легенда» або «Непересічна постать» присвячена Павлу Гілю, який був відомий по всій країні як кращий екскаваторщик, а також як депутат, який зробив багато корисного для рідного міста.
Я вважаю, що підростаюче покоління, воно повинно знати людей, які створили це місто, його славу, яка гриміла далеко за межами Криворіжжя. А крім того, ця людина, вона багато зробила для Кривого Рогу. І треба це пам'ятати, її заслуги, і не забувати про цих людей.
Попри благородну місію, Олександр Степаненко стикнувся з рядом труднощів. Однією з них стала відсутність частини інформації. Як зазначає сам автор, проблема була не в тому, щоб написати, а в тому, щоб знайти матеріал. Тому робота тривала близько року. Незважаючи на перешкоди, читачі все ж таки змогли побачити довгоочікувану книгу. У рамках програми «Літературна гостина» її презентували у приміщенні благодійної організації «Хесед Хана».
Провести презентацію саме в нашому Хеседі – це була дуже така ідея, яку я одразу так підхопила. І далі ми вже колективом стали думати, як її втілити найкращим способом. І це дуже важливо, тому що один з авторів, Давид Кан, це легендарна особистість, це активний учасник нашої громади, яким ми пишаємося. І таких людей не треба забувати.
Тираж книги обмежений, тому у вільному продажі її не буде. Але потримати в руках та ознайомитися з історіями відомих криворіжців кожен бажаючий може у бібліотеках міста, адже кожна з них отримала по одному примірнику для своїх читачів. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.